На Волинь надійшла чергова партія вакцини Comirnaty Pfizer. Представники медзакладів забиратимуть її згідно раніше поданих заявок.
Сьогодні я отримую 2262 дози вакцини Comirnaty. І вже з завтрашнього дня вже можна буде вакцинуватися. Везу я в медичне об'єднання Луцької міської територіальної громади. І після того буде розподілення по амбулаторіях нашої громади, по відділеннях. І вже з завтрашнього дня можна буде скрізь отримати свою вакцину. Коли от вже не стало тої вакцини, така трошки була перерва, дуже багато людей підходило, запитувало, записувались, цікавились, дзвонять щоденно. Я думаю, що на завтра, завтра, післязавтра, ці 2 дня буде ажіотаж.
На Волинь надійшло 12 тисяч 870 доз вакцини Comirnaty, розповіла головна спеціалістка обласного управління охорони здоров'я Людмила Рожко.
В цілому отримали всі центри первинної медичної допомоги, які є в області. Відповідно до своїх заявок, фізичні особи, підприємці і приватні заклади, які в області мають пакет, такий самий первинна медична допомога з Національної служби здоров'я України і працюють за пакетом ковід вакцинація. Тому всі доступні, всі свої лікарі.
Отримати щеплення може кожен охочий. Рекомендується робити пріоритетній групі.
Це люди 60+ на сьогодні, люди з імуносупресією, люди з онкологією, онкогематологією. І тому першочергово це наше завдання захистити цих людей, тому що вони якраз саме в групі ризику щодо розвитку ускладнень.
Людмила Рожко рекомендує носити маски в громадських місцях, часто мити руки та дотримуватися кашльового етикету, при кашлі або чханні прикривати ніс і рот одноразовою серветкою. Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.